Прийде час, коли Росія впаде внутрішньо. Так говорив праведний старець, преподобний Лаврентій Чернігівський. І я, недостойний, нині повторюю його слова не з книжки, а з серця, бо бачу, як вони збуваються просто на наших очах. Доки ми боремося, доки наш народ стоїть у вогні випробувань, Господь посилає знаки. І один з таких знаків стався зовсім недавно, але не всі звернули увагу. А дарма. У самій Москві, на Спаській башті Кремля, зупинились куранти. Вперше за багато десятиліть. Ті самі, що відміряли хід імперії від царів і до сьогоднішніх правителів, ті самі, під дзвін яких приймались найжорстокіші рішення, ті самі, що били навіть тоді, коли в'язні благали про пощаду. Вони замовкли. Було це в понеділок, на зорі, коли стрілки застигли на часі третя година, двадцять одна хвилина. І годинник більше не рушив. Це не технічна поломка, не випадок, а знак згори. Бо коли Господь мовчить, говорить його промисел. І цей промисел говорить нам: Москва зупинилася у часі, її історія вичерпана, її дні полічені. Імперія, яка будувалася на крові, більше не має сили вести історію. Вона більше не здатна визначати ритм світу, бо сама втратила орієнтир. Господь вийняв з її рук годинник і сказав: «Досить». І ми, як віруючі люди, повинні зрозуміти, це не просто механізм зупинився, це духовна вісь агресора дала тріщину. Це знак нам, Україні, це знак, що молитви наші почуті, що терпіння не було марним, що Господь на престолі, і Він зважує серця, а не ракети. І коли зупинились куранти Кремля, це як коли зупинилось серце старої системи, це як коли хвиля спадає і з'являється берег. Тож не бійтесь, не втрачайте надії. Бо якщо Господь відібрав у ворога час, значить, прийшла пора нашого визволення. Так, битви ще є, ще буде біль, але все йде до завершення. Бо ворог уже не править годиною, він тільки повторює старе, без сили створити нове. Тримайте віру, брати і сестри, моліться ще сильніше, бо кожна молитва – це удар у дзвін свободи. І коли куранти мовчать, небо звучить голосніше. Наша година близько, бо московська вже минула.